Вільям Сомерсет Моем. Втеча. Я завжди був переконаний, що якщо жінка задумала вийти заміж, ніщо, крім негайної втечі, не може врятувати чоловіка. Хоча і не завжди. Одного разу мій друг, побачивши неминучу загрозу, що невідворотно насувається на нього, взяв квиток на пароплав з однією тільки зубною щіткою у багажі. Так сильно усвідомлював він небезпеку і необхідність негайно діяти, і провів рік, мандруючи навколо світу. Але коли, вважаючи себе в небезпеці, він казав, що жінки непостійні і через 12 місяців вона зовсім забуде про мене. Він висадився в тому самому порту. Першою людиною, кого він побачив, що весело махає йому рукою на пристані, була маленька леді, від якої він утік. Я знаю лишень одного чоловіка, який у таких обставинах зумів виплутатись. Його звали Роджер Черінг. Він був уже не молодий, коли закохався у Рут Берлоу, і в нього було достатньо досвіду, щоб поводитись обережно. Але у Рут Берлоу був дар, може, варто назвати це якістю? Проводити більше чоловіків у безпорадний стан, і це він позбавив Роджера його здорового глузду, його обережності та його життєвої мудрості. Він упав, як ряд кеглів. То й справді був дар чутливості. Місіс Берлоу вже двічі овдовіла. Мала чудові темні очі, найзворушливіші з тих, що я коли-небудь бачив. Здавалося, вони завжди були готові сповнитись сльозьми. Вона казала, що світ занадто великий для неї, і ви відчували до неї жалість, бо вона зазнала більше страждань, ніж будь-хто міг витримати. Якщо, подібно Роджеру Черінгу, ви були міцним, дужим чоловіком з купою грошей, майже неминуче ви казали собі: «Я повинен стати між небезпеками світу і цією безпорадною бідолахою. І як чудово буде прибрати смуток з цих великих милих очей». Роджер пояснив мені, що всі поводились із місіс Берлоу дуже погано. Вона, очевидно, була однією із тих невдах, з якими нічого не може статися правильно. А якщо вона виходила заміж, чоловік бив її. Якщо вона наймала куховарку, та пила. У неї ніколи не було ягняти, але якби воно було, воно б, напевно, померло.
Коли Роджер сказав, що нарешті вмовив її одружитись, я побажав йому щастя. «Сподіваюся, ми залишимось добрими друзями», – сказав він. «Вона трохи побоюється тебе. Чи знаєш, вона думає, що ти безсердечний». Уявлення не маю, чому вона так думає. Вона ж тобі подобається, чи не так? Навіть дуже. Вона пережила важкі часи, бідолашна. Мені так її шкода. Так, сказав я. Я не міг сказати більше нічого. Я знав, що вона нерозумна, і я думав, що вона інтригантка. Я був переконаний, що вона міцна, як скеля. Вперше, коли я зустрів її, ми разом грали в бридж. І хоча вона була моїм партнером, вона двічі побила мої найкращі карти. Я поводився як ангел, але я думав, що якщо з чиїхось очей і судилося политися сльозам, то це швидше будуть мої, аніж її. А потім, до кінця вечора, програвши мені значну суму, вона пообіцяла надіслати чек, чого ніколи так і не зробила. Так що я не міг не думати, що це в мене, а не в неї, мав би бути жалісливий вираз обличчя, коли ми зустрілися наступного разу. Роджер відрекомендував її своїм друзям. Він купував їй чарівні коштовності, він возив її всюди. Було оголошено, що їхнє одруження відбудеться незабаром. Роджер був щасливий. Він робив добру справу і в той же час щось дуже хотів зробити. Це була надзвичайна ситуація, і не дивно, що він був більше задоволений собою, ніж личило. І раптом він розлюбив, не знаю чому. Чи він втомився від її розмов, швидше її жалісливий вигляд перестав терзати струни його серця. Його очі розплющились, і він став навіть проникливішим, ніж був раніше. Він почав турбуватися про те, що Рут Берлоу збирається вийти за нього заміж. І він присягнув урочистою клятвою, що ніщо не зможе змусити його одружитися з Рут Берлоу. Але він був у скруті. Зараз, коли він знову панував над собою, він ясно бачив, з якого гатунку жінкою має справу, і турбувався, що якщо він попросить її звільнити його, вона у своїй зворушливій манері оцінить свої поранені почуття у надмірно високу цифру. З іншого боку, для чоловіка завжди ніяково захопити і обдурити жінку. Люди схильні думати, що такий чоловік чинить погано.
Роджер все тримав у секреті. Ні словом, ні жестом він не видав, що його почуття до Рут Берлоу змінились. Він залишався уважним до всіх її бажань. Він водив її обідати до ресторанів, вони разом ходили до театрів, він посилав їй квіти, він був симпатичним та чарівним. Вони вирішили, що одружаться, як тільки знайдуть будинок, який їм буде підходити. Бо він винаймав квартиру, а вона жила в мебльованих кімнатах, і вони почали шукати бажане місце проживання. Агенти посилали Роджеру переглядові ордери, і він з Рут оглядав численні будинки. Було дуже важко знайти щось цілком задовільне. Роджер звертався до багатьох агентів. Вони відвідували будинок за будинком. Вони оглядали їх ретельно від льоху до горища. Часом будинок був занадто великий, часом занадто малий. Часом він був надто далеко від центру, а часом надто близько. Часом він був надто дорогим, а часом вимагав надто великого ремонту. Часом він був надто задушливим, а часом у ньому було надто холодно. Часом у ньому було надто темно, а часом занадто світло. Роджер завжди знаходив недолік, який робив будинок невідповідним. Звичайно ж, йому було важко догодити, він не міг собі дозволити запросити його дорогу Рут жити ніде, окрім як в досконалому будинку. І потрібно було знайти цей досконалий будинок. Вони оглядали сотні будинків, вони видерлись на тисячі сходинок, вони досліджували незліченну кухню. Рут була виснажена і неодноразово втрачала самовладання. «Якщо ти незабаром не знайдеш будинку, – сказала вона, – я зміню своє рішення. Якщо ти будеш продовжувати у тому ж дусі, ми ніколи не одружимось». «Не кажи так», – відповів він. «Я благаю тебе потерпіти. Я тільки но отримав кілька нових списків від агентів, про які я нещодавно почув. Вони мають бути не менше 60 будинків». Вони знову почали полювання. Вони оглядали дедалі більше будинків. Протягом 2 років вони оглядали будинки. Рут стала мовчазною і глузливою. Її зворушливі, прекрасні очі сповнились майже зловісним виразом. Місіс Берлоу мала терпіння ангела, але нарешті вона вибухнула.
То ти хочеш чи ні одружитися зі мною? Запитала вона. Її голос був надзвичайно твердий, але він не вплинув на м'якість його відповіді. Звісно ж, хочу. Ми одружимось, як тільки знайдемо будинок. До речі, я тільки-но почув про будинок, який може нам підійти. Я почуваюсь недостатньо добре, щоб оглядати якісь будинки. Бідолашна ж ти моя, я боюсь, ти виглядаєш втомленою. Рут Берлоу повернулася до себе. Вона не могла бачити Роджера, і йому довелося задовільнитись дзвінком її оселі, щоб навести довідки та послати їй квіти. Він був невтомний і галантний. Щодня він писав їй розповіді про той чи інший будинок, який їм треба оглянути. Минув тиждень, і він отримав наступного листа. Роджере, не думаю, що ти насправді любиш мене. Я знайшла когось, хто бажає подбати про мене, і я збираюся сьогодні вийти за нього заміж. Рут. Він надіслав свою відповідь спеціальною поштою. Рут, звістка вразила мене. Я ніколи не оговтаюсь, але, звичайно, твоє щастя має бути сенсом мого життя. Прикладаю до цього 7 ордерів. Вони прийшли ранковою поштою. І я впевнений, що ти знайдеш серед них будинок, який тобі підійде. Роджер. Втеча. Вільям Сомерсет Моем. Вільям Сомерсет Моем. Мейбел. Мандруючи країнами Сходу, я опинився у Бірмі. Там я сів на корабель, що прямував у Мандалей. Але за пару днів до прибуття, коли судно вночі стало на якір біля якогось прибережного села, надумав там зійти. Капітан сказав мені, що в цьому селі є чудовий клуб, де я буду почуватися як удома. Там уже звикли надавати гостинність пасажирам, які дурощі, подібні до моїх, змушували покидати свої кораблі. Секретар клубу дуже приємний юнак, і мені, можливо, вдасться навіть зіграти партію другу у бридж. Вільний від усіх турбот, я сів в один із запряжених волами віз, що чекали на причалі, і мене відвезли до будівлі клубу. На веранді сидів чоловік. Коли я підійшов ближче, він кивнув мені і запитав, чи я буду пити віскі з содовою або джин з тоніком. Думка про те, що я, можливо, не захочу пити нічого, очевидно, не спала йому на думку. Все ж таки, обравши в результаті більш довгограючий варіант, я присів. Чоловік, поряд з яким я знаходився, був високий, худорлявий, з бронзового відтінку засмагою і пишними вусами.
Шорти та сорочка на ньому були кольору хакі. Він так і не відрекомендувався, проте, коли ми з ним деякий час поговорили, увійшов інший чоловік, який відрекомендувався секретарем клубу, і привітав мого нового приятеля, назвавши його Джорджем. «Ну як, є якісь відомості від дружини?» – поцікавився секретар. Очі Джорджа заблищали. Так, з останньою поштою надіслали листа. Вона чудово проводить час. І що, просить тебе не турбуватись? Джордж тихо хмикнув, але, якщо я не помиляюсь, мені здалося, що виданий ним звук дуже нагадував схлип. Загалом так, але це легше сказати, аніж зробити. Звичайно, я знаю, їй треба розвіятись, і я радий, що їй вдається, але мені пережити все це дуже нелегко. Він повернувся до мене. Бачите, я вперше за весь час розлучився зі своєю половинкою і без неї почуваюся, як заблукале щеня. А чи довго триває ваш шлюб? 5 хвилин. Секретар клубу розсміявся. Не кажи нісенітниці, Джордже, ти одружений вже цілих 8 років. Ми ще трохи поговорили, потім Джордж глянув на годинник, сказав, що йому час переодягатися до обіду, і вийшов. Секретар спостерігав, як його поглинає ніч, із безлюбною іронічною усмішкою. Тепер, коли він залишився сам, ми запрошуємо його до нас, сказав мені секретар. Він такий пригнічений з того самого дня, як його дружина поїхала до Англії. Їй, мабуть, приємно усвідомлювати, що чоловік настільки їй відданий. О, Мейбел – дивовижна жінка. Секретар гукнув боя і велів принести ще випивки. У цих гостинних краях вас не будуть питати, чи ви хочете чогось чи ні. Прийнято вважати, що ви цього хочете. Секретар розташувався у зручному кріслі із високою спинкою та закурив манільську сигару. Після цього він мені розповів історію Джорджа та Мейбел. Одружилися вони, коли Джордж одного разу на час відпустки приїхав на батьківщину. Коли ж час настав повертатись до Бірми, вони домовились, що вона приїде до нього через півроку. Але тут стали виникати всіякі перешкоди. Спочатку помер батько Мейбел, потім почалася війна, і Джорджа направили в район, де білій жінці жити неможливо. Так що минуло 7 років, допоки Мейбел отримала нарешті можливість виїхати до нареченого.
Джордж усе приготував до весілля, яке мало відбутися в день приїзду його нареченої, і вирушив до Рангуна її зустріти. Того ранку, коли судно мало прибути в порт, він позичив моторку і попрямував до доків. Там він довго міряв кроками пристань. І тоді раптом він занепав духом. З Мейбел він не бачився 7 років, забув навіть, як вона виглядає. Вона здавалася йому загадковою незнайомкою. У нього защеміло в грудях, коліна почали тремтіти. Він цього не витримає. Треба попередити Мейбел, що він дуже шкодує, але не може, просто не здатний на ній одружитись. Однак як чоловікові сказати таку річ дівчині, яка зберігала йому вірність 7 років і приїхала до нього за 6000 миль, щоб вийти за нього заміж? На це в нього теж не вистачило б духу. Джорджа охопив розпач. Біля причалу стояло судно, яке готувалось до відпливу у Сінгапур. Джордж квапливо написав записку Мейбел і без жодного багажу і з порожніми руками ступив на борт судна. Лист, який отримала Мейбел, був приблизно такий. Дорога Мейбел, мені несподівано довелося виїхати у справах. Коли звільнюсь, не знаю. Думаю, що тобі краще повернутися до Англії. Мої плани на майбутнє вкрай невизначені. Джордж, що тебе любить. Однак, коли він прибув до Сінгапура, там на нього вже чекала телеграма. Я все зрозуміла, не хвилюйся, кохаю, Мейбел. Страх зробив Джорджа кмітливим. Їй-богу, вона зібралася піти за мною. Він телеграфував у контору рангунського пароплавства і переконався, що прізвище його нареченої значиться у списку пасажирів судна, що прямував до Сінгапуру. Часу було обмаль. Джордж скочив у потяг і вирушив до Бангкока. Однак його не залишало занепокоєння. Їй не так уже й важко було з'ясувати, в яке місто він поїхав, і сісти в наступний потяг. На щастя, із Бангкока наступного дня відпливало до Сайгону французьке вантажне судно. Джордж зійшов на борт. У Сайгоні він буде в безпеці, їй не спаде навіть на думку, що він там. Якщо ж вона все-таки здогадається, то їй, мабуть, стане нарешті ясно, чому він від неї поїхав. Плавання з Бангкоку до Сайгону тривало 5 днів. Корабель був малий, брудний, непристосований для перевезення пасажирів. Джордж дуже зрадів, коли вони нарешті причалили.
Рікша доставив його до готелю. Як тільки Джордж розписався у книзі відвідувачів, йому відразу ж вручили телеграму. У ній було лишень два слова: «Люблю, Мейбел». Однак цього виявилось достатньо, щоб у нього виступив холодний піт. «Коли відходить корабель до Гонконгу?» – запитав він. Втеча починала набирати серйозні оберти. Він висадився в Гонконгу, але не ризикнув залишитися тут, а попрямував до Маніли. Але Маніла здавалася йому ненадійним місцем, і він відбув у Шанхай. У цьому місті теж було неспокійно. Щоразу, виходячи з готелю, він боявся потрапити прямо в обійми Мейбел. Ні, Шанхай не годиться. Залишилося лишень вирушити до Йокогами, що він і зробив. Там, у гранд-готелі, на нього вже чекала телеграма. «Як шкода, що я втратила тебе у Манілі. Кохаю, Мейбел». Джордж, насупивши брови, вивчав судновий розклад. Де вона зараз? Він повернувся до Шанхаю. Цього разу він вирушив у клуб і запитав, чи немає йому телеграми. Йому її одразу вручили. Текст говорив: «Незабаром буду, кохаю, Мейбел». Ну ні, він не з тих, кого так просто можна схопити. Джордж уже ухвалив рішення. Янцзи – річка довга, на ній трапляються пороги. Він міг би ще встигнути на останній пароплав, що відпливав у бік Чунціна. А потім у ті краї можна було потрапити тільки у джонці, що, звичайно, немислимо для жінки, яку до того ж ніхто не супроводжує. Джордж вирушив до Ханькоу, звідти до Ічан. Там він пересів на інший пароплав, який пройшов пороги і доставив Джорджа до Чунціна. Але тепер уже він зневірився і не хотів ризикувати. У 400 миль від Чунціна було містечко, яке називалося Чен-Ту, столиця округу Чехуань. Туди можна було потрапити лише через шосе, а навколо були розбійники. Там нарешті він буде у безпеці. Джордж наняв кулі і вирушив дорогу. Побачивши за кілька днів зубчасті стіни віддаленого китайського міста, він нарешті зітхнув з полегшенням. З цих стін на заході сонця можна було милуватись засніженими вершинами Тібету. Так йому врешті-решт вдалося відпочити. Тут уже Мейбел до нього не дістанеться.
Консул виявився його старовинним приятелем, і Джордж зупинився в нього. Він насолоджувався вільним життям у розкішному будинку, а найголовніше – спокоєм після відчайдушної втечі через усю Азію. Найбільше, що його тішило, це чудовий порятунок. Тижні ліниво змінювались. Якось уранці консул і Джордж стояли у дворі, розглядаючи різні дива, які принесли їм показати китайці. Раптом з боку головних воріт консульства долинув гучний стукіт. Швейцар широко розкрив стулки, і четверо куль внесли у двір портшез, після чого поставили його на землю. Звідти вийшла Мейбел. Вона була охайно одягнена, спокійна і сліпуче гарна. Ніщо в її образі не вказувало на те, що вона щойно перенесла двохтижневу подорож. Джордж скам'янів, він був блідий, як смерть. Мейбел зробила крок до нього. «Привіт, Джордже, я так боялась знову не застати тебе на місці». «Привіт, Мейбел», – ледь вимовив він. Він не знав, що сказати, і почав озиратись. Вона стояла між ними і дверима і роздивлялася його. У її блакитних очах майнула усмішка. «Ти зовсім не змінився», – сказала вона. «Чоловік за 7 років може дуже опуститись, і я так боялась, що ти погладшав і облисів. Я так нервувала. Було б жахливо, якби після стількох років я так і не змогла б вийти за тебе заміж». Мейбел повернулась до власника будинку. «Ви консул?» – запитала вона. «Так». «Тоді все гаразд, я готова вийти за цю людину, як тільки прийму ванну». Так вона і зробила. Мейбел, Вільям Сомерсет Моем.